Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії міської ради з питань гуманітарної сфери, соціального захисту населення та молодіжної політики. На порядок денний виноситься три питання. Перше питання про хід виконання рішень міської ради з питань реформи освіти. Доповідає Василь Трач, В О начальника відділу освіти міської ради. Бо я щось нині вже не годна.
Шановні колеги депутати, після утворення в кінці дві
Що?
Слабо?
тисячі двадцятого року міської територіальної громади, само собою, наша міська рада стала правонаступником всіх комунальних закладів освіти, тобто війшла в їхні засновники. І, само собою, одержала також і великий шлейф певних проблем, які треба було вирішувати, які стояли зразу на порядку денному. Зокрема, утримання великої мережі закладів. Ви знаєте, що практично в кожному населеному пункті у нас був заклад освіти, загальної середньої освіти, але більшість з них, на жаль, були малокомплектними. Ну, стаття закону дванадцять закону про освіту, повну загальну середню освіту регламентує наповненість класу до тридцяти учнів. Але в нас вона тоді була тільки по громаді дванадцять цілих одна десята учня на клас. І це враховуючи з мі-, з міськими школами, де наповненість була трохи більша, а в саді в нас, в селах у нас практично була ситуація катастрофічна. Для порівняння я подав статистику в довідці, що десь по області у нас вісімнадцять учнів на клас, по Україні дев'ятнадцять цілих сім, але держава тоді на той момент у дві тисячі двадцять першому році коефіцієнт рахувала, що в класі було чотирнадцять учнів, тоді десь сто відсотків оплачувалося навчання у всьому класі. І от вартість навчання в наших закладах освіти була тоді дуже, дуже дорогою. Це п'ятдесят три тисячі, п'ятдесят три практично з половиною тисячі на одного учня. Тоді субвенція передбачалася вже тоді тільки шістнадцять тисяч. Тобто уявіть собі, що у нас навчання коштувало в деяких закладах освіти більше, ніж у вузах студента на рік. І тому реформа тоді була на часі, вона і зараз залишається на часі, але щось треба було починати. Цей процес у громаді почався затвердженням міським головою двадцять третього березня дві тисячі двадцять першого року дорожньої карти розвитку освіти Рогатинської міської територіальної громади. Ну, якраз хотілося, щоб це, цей документ мав на меті забезпечити рівний доступ до якісних освітніх послуг та приведення мережі закладів загальної середньої освіти у межі фінансових призначень. Пам'ятаєте сесію від тринадцятого травня дві тисячі двадцять першого року, коли було реорганізовано, проведена така масштабна реорганізація у заклад-, наших закладів загальної середньої освіти, зокрема, реорганізовано три ліцеї у гімназії, це Конюшківський, Пуківський та Чешівський, п'ять гімназій початкової школи, це Жовчівська, Привозернянська, Путятинська, Чесниківська, Добринівська та Добринська філія. І з першого вересня тоді через відсутність учнів зупинена діяльність була у Белінській та Яворській початковій шкіл та Клішівнянської філії Рогатинського ліцею номер один. І такі заходи, слід сказати, Е, незважаючи на те, що учнів стало на вісімдесят дев'ять менше, але дали змогу довести середню наповненість класів до чотирнадцяти з половиною учнів. Бачите, практично ми війшли вже у е, бюджетні призначення. Тобто можна вже тоді було заробітну плату педагогічним працівникам виплачувати з державної субвенції, а кошти місцевого бюджету, звичайно, ну, витрачати на якісний освітній процес, на зміцнення матеріально-технічної бази. Але, на жаль, ну, це зупинюся трохи пізніше, що сталося. Далі, тридцятого вересня дві тисячі двадцять першого року була затверджена стратегія розвитку освіти Рогатинської міської територіальної громади дві тисячі двадцять перший — двадцять сьомий роки. Цей документ актуальний зараз, він виконується. Він враховував місцеві реалії, але ми мусили, мусили зважати на те, що вже з дві тисячі шістнадцятого року, сімнадцятого року йшла реформа нової української школи. І тому десь потрібно було наші документи все-таки реалізовувати, вірніше, підлаштовувати під реалізацію цього, цієї реформи. Тобто створити школу, в якій буде комфортно навчатися, яка давати учням не тільки знання, а й вміння застосовувати їх у повсякденному житті. І система освіти має бути ефективною. Тобто, ну, концепція нової української школи, вона зараз, ну, всіх на устах з того, з того часу, це реформування. Держава, уряд прийняв, уряд прийняв її в дві тисячі шістнадцятому році, перепрошую, я сказав сімнадцятий, і до періоду дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ми зупинилися пізніше на її певних ділянках. Ну, вона планувала впровадити нові стандарти освіти, покращити матеріально-технічну базу, ну і є одне з таких – це підвищення престижність педагогічної праці. На жаль, ви знаєте, події двадцять, початку дві тисячі двадцять другого року, лютого, перекреслили багато таких сподівань, які ми мали вже щодо розвитку. Уряд, я вже говорив вище, ми вже війшли в бюджетні призначення, але уряд з початку війни застосовував, почав застосовувати понижуючий коефіцієнт до, до, до формування бюджету освіти. Тоді він був нуль один, і тому ми одержали тільки дев'яносто відсотків від цього, щоб субвенції, яка б була передбачена, якщо б не було війни. І тоді, звісно, почалося багато заходів. Це перехід на дистанційну форму навчання, це безпекова ситуація, упорядкування і десь найпростіших укриттів, протирадіаційних укриттів. Це почало вже забирати левову частку коштів місцевого бюджету і десь, ну, в певній мірі трошки пригальмувало процес, процес проведення реформи. Практично кожного року призупинявся освітній процес. Вже тепер не треба було приймати якісь непопулярні рішення міською радою, але процес сам, само по собі, коли не було учнів, цей процес закривалися школи. Є наведена статистика в двадцять другому році, які школи закриті в довідці ви маєте в двадцять третьому, дві тисячі четвертому році. І е, далі наведена статистика по індивідуальній формі навчання. Е, є таке от, е, ну, дуже Негативна тенденція в те, що у нас в багатьох закладах освіти класи є менше п'яти учнів. Якщо немає, закон про освіту пише мінімум п'ять учнів, але якщо немає, це індивідуальна форма навчання. І от і також по, по статистиці подано, ну, учні на індивідуальній формі навчання, вони, до речі, їх не бачать субвенції, тому ми змушені оплачувати їх з, із, із місцевого бюджету. Ви тут бачите, що ці от заходи, які провели ми, тобто реформа, і що було передбачено в дорожній карті і стратегії, і далі вже, коли школи самі закривалися, скажімо так, це був негативний процес. Але все-таки до, для, в реформі він, до реформи він привіз свої такі результати. Тобто ми бачимо, що в дві тисячі двадцять четвертому році, в двадцять п'ятому році ми маємо тільки вже двадцять класів, порівняно з двадцять першим роком, де було шістдесят класів, і п'ятдесят дев'ять учнів на індивідуальній формі навчання, які навчаються в неповних класах, а сто п'ятдесят, а в дві тисячі двадцять першому році було сто п'ятдесят три учні. Тобто реформа реаліз-, реалізовувалася. Перспективи, які в нас десь чекають. Ну, зараз ви знаєте, що уряд України продовжує реалізовувати реформу середньої освіти. Дійшла черга і до старшої школи. Е, вже знаєте, що в засобах масової інформації це вже обговорювалося, з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року уряд не фінансуватиме заробітні плати педагогічним працівникам у школах, де навчається менше сорока п'яти учнів. З першого вересня дві тисячі двадцять шостого року не буде фінансувати заробітну плату школам, в яких навчається менше шістдесяти дітей. Для нас, ну, якщо цей рік ми, думаю, благополучно пройдемо і школи всі залишаться, то в наступному році нас чекає саме така ще одна реорганізація. Але вона, ну, це є просто чисто суб'єктивні причини, які зумовлені рішенням уряду. Я навів статистику також заклади освіти, які от мають в цьому навчальному році кількість учнів, які є, ну, перші під загрозою. Хоча ніхто десь ми не скидаємо інші. Тобто, врахуйте Бабухів, Васильчин, Заланів, Підгороддя, Черче – це школи, які наступного року можуть бути реорганізовані в початкові школи. Тому що загроза для них є велика. Ну, Бабухів, ви бачите, Васильчин, Підгороддя – це однозначно вони будуть реорганізовані, але от Черче, Заланів – це є загроза. Ну і я бачив попередню мережу, десь зараз знову зібрали її, навіть є загроза Лучинець.
Чи села вибачайся, ти через.
Що школа мала дев'яносто дітей ще кілька років тому, що Лучинці можуть бути реорганізовані. Так що нас чекає складний процес, і цієї реорганізації такий відносно буде болючий. Ну, далі кінцевою, вже кінцевою реформи нової української школи, які проходять в нашій громаді, є формування старшої школи, тобто створення академічного ліцею. Це також питання на слуху. Головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації затверджена мережа ліцеїв. У нашій громаді академічних ліцеїв, у нашій громаді це ліцей, Рогатинський ліцей номер один. Є, зараз ми з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року він мав вже починати. Учні, які сьогодні є в восьмому класі, в той час вони мали бути в десятому класі, вони би мали вже навчатися у академічному ліцеї. Тобто, в двадцять сьомому році нас чекає реорганізація ліцеїв імені братів Рогатинців, гімназії імені Володимира Великого, Верхньолипівського ліцею та Княгинського ліцею у гімназії.
А буде тільки один ліцей. Багато є зараз також різноманітних версій, тому, тому що Міністерство освіти ще не має чіткості у своїй, своїй політиці. Десь вони говорять, що не працює положення про ліцей і змінюють кількість дітей, але остання цифра – це дев'яносто шість дітей ми маємо набрати десятикласників. Цифра, також я вам навожу статистику, далі наводимо в довідці статистику, шановні депутати, де от є кількість учнів по роках. І бачите, в двадцять четвертому році ми маємо в десятому класі, в четвертому, двадцять п'ятому році сто двадцять чотири учні. сто двадцять чотири учні, ну, через два-три роки може бути і менше. Чим це зумовлено? Перше, ну, безпекової ситуації ми не знаємо, яка буде. Друге, навчання трьох, трьохрічне. Не всі захочуть вчитися три роки в старшій школі. Тому якщо ми зараз маємо десь, що йде п'ятдесят відсотків дітей в, в старші класи, то зараз у нас є, у нас є триста вісімдесят чотири учні в восьмому класі, ті, що мали б йти. Десь я статистику до триста, ну, я знаю, зараз я вам скажу, добре.
триста двадцять п'ять.
Прошу, скільки?
триста двадцять п'ять.
триста двадцять п'ять учнів. То рахуйте, що ми ділимо на половину, але ми не знаємо, як буде через три роки. І розумієте, що якщо ще залишать таке десь вікно, яке, що якщо учні зможуть здобути вищу освіту, поступивши швидше в коледжі і перейти потім зразу на третій курс, якщо це лишиться, то у нас може бути катастрофа. Нам як пообіцяли, там ми, була, була презентація з академічних ліцеїв, ми, наша делегація була, Володимир Васильович Торин і я на цій презентації, там було багато представників, це обговорили, нам дають шанс. Прошу, ми вам даємо академічний ліцей. Але ви маєте забезпечити дітьми. Якщо не буде дітей, ліцей не буде функціонувати. Є інше ще питання, що функціонування академічного ліцею поки що невідомо, хто буде засновником. Чи обласна рада, чи місцева. Також ходять різні, різні версії з цього боку. І якщо так, що вже зняти всякі кривотолки, вони також ходять. Це одне, що ліцей поки що не може мати свої, ну, в своїй структурі початкової ланки. Тобто, якщо ліцей є, це тільки п'яті, дев'яті класи, десяті, дванадцяті. А початкова ланка, ну, наприклад, якщо ми ліцей номер один, є різні версії. Ну, ясно, що така кількість дітей не піде в інші школи. Може, ну, як версія може існувати окрема початкова школа. Окремо, як колись, пам'ятаєте, єдина школа була в гімназії. Ну, але це ще перспектива трошки, трошки далі, але нам над цим треба, ну, все-таки працювати, щоб в громаді зберігся ліцей. Ще один, <clears throat> ну, це, це два документи, це я зупинився так коротко на дорожній карті та на стратегії. Це якраз вони тут все-таки робили такі, ну, десь ми робили загальні тези, що ми мали виконуватися. А це десь було трошки конкретики, що ми, що ми робили. Я не наголошую сьогодні на матеріальній базі, бо ми її завжди слухаємо, коли готуємо закінчення навчального року, чи ну, в серпні слухаємо на сесії, десь тоді розглядаємо, що зроблено. Ну, не буду також зупинятися на багатьох таких аспектах, що поки що, які поки що ну, не є дуже ясними. Але хотів би також ще сказати, що всі рішення, які приймалися міською радою, дякуючи вам, депутати, все-таки вони були виважені, вчасні і десь на, на, на якісь намічували наступні кроки. Хотів би ще зупинитися на одному важливому документі нормативному, який був прийнятий. Це програма розвитку освіти Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки, яке затверджено в грудні двадцять першого року. Ви пам'ятаєте, що ми кожного, ми практично на кожній сесії ми вносимо до неї поправки. Це вони передбачають різні заходи, спрямовані на підсилення якості освітнього процесу, співфінансування проєктів, надання грошових премій учням переможцям олімпіад, конкурсів, спортивних змагань, допомога дітям із соціально захищених категорій. І з часу прийняття програми було профінансовано один мільйон сто двадцять вісім тисяч триста гривень. Також приймалося рішення по стимулюванню педагогічних працівників, зокрема, це є новинка в нашій громаді, ну, я з ким спілкувався, такого немає, що в вересні було прийнято рішення про заснування книги пошани освітян Рогатинської міської територіальної громади. Це якраз стимулює, стимулює педагогічних працівників до постійного підвищення свого професійного рівня, педагогічної майстерності. І тут якраз десь справедливо оцінює їхні е, діяльності. Хай вони вже пенсіонери, але десь школи подають подання, працює комісія і виготовляється книга. Вона, ця річ, ну, скажімо так, не з дешевих виготовлення цих, цих книжок, а потім і для кожного вчителя, але воно проходить гарно в святковій, святковій такій атмосфері, і педагогічні працівники, пенсіонери особливо дуже задоволені, що їх пам'ятають. Також рішенням від тридцять першого серпня двадцять першого року був прийнятий ще один документ міської ради, це заснована премія отця, імені отця Івана Музички, яка має три номінації: дошкільна освіта, загальна середня та позашкільна освіта. Тут також ми виплачуємо кошти, <clears throat> виплачуємо премії номінантам, також засідає комісія, це так є новинкою, прийнято вже новою міською радою. За ініціативою міського голови молодим педагогам стажем до трьох років, бо десь знають, що десь заробітна плата дуже мала, здійснюється щомісячна доплата. Ви маєте таку статистику, що кожен рік ці молоді педагоги до трьох років вони одержують, ну, скажімо так, це п'ятсот гривень на руки, десь вони виходять там більша сума з нарахуваннями, вони одержують щомісячно. Ну, це, зрозуміло, що невелика сума, але все-таки міська рада тут виділяє, виділяє певні кошти. Є ще ряд таких ще рішень, які приймалися. Це перше рішення про е, громадський бю-, дитячий громадський бюджет. Це також є така десь особливість нашої, нашої міської ради, нашої громади, що він такий існує, він фінансується, діти десь проявляють свою ініціативу і виграють проекти. Є прийнято рішення про утворення дитячого парламенту. Це також є також досить прогресивним. За ініціативою міської ради була проведена естафета єдності, звитяги і слави. Пам'ятаєте, які це були заходи в кожному просивському населеному пункті вони прийшли, ну, де є заклад загальної середньої освіти. І вони були такі дуже потужними, наповнені національною ідеєю, особливо зараз в період війни. Хотів би відзначити в даному випадку ще, що ще одним з рішень, яке я вже на цьому закінчувати, рішення було про створення Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Їх немає. Їх немає в багатьох Ну, більшості громад немає цього центру. Але все-таки десь методична робота і десь робота з вчителями, десь їхнє підштовхування до професійного рівня, десь спрямування їх, все-таки є з того позитивний результат. Я не буду звітувати, але тільки наголошу про це, що сертифікації проходять наші вчителі, є тренерами МУШ, ну, працюють при національному мультипредметному тесті, тобто вчителі десь не є в нас, що вони просто відчитали уроки і все, закінчили свою діяльність. Вони зараз є багато є вчителів-новаторів, які десь хочуть і прагнуть до свого самодосконалення, і ми мусимо їх стимулювати. Було ще багато рішень, які, шановні колеги депутати, ви приймали на своїх на засіданнях міської ради, і стосувалося фінансового забезпечення. Ну і будь-які рішення, дякуємо за них, вони, кажуть, всі були спрямовані на те, щоб у нашій громаді був якісний освітній процес. Реформа не закінчена, ми її почали у двадцять першому році. Само собою, що це питання викликано тим, що десь дещо проаналізувати. І далі намітити нові плани, нові плани на майбутнє, тому що е, ми маємо над цим працювати. Є рішення, яке я прошу вас підтримати. Е, дякую за увагу.
Дякуємо, Василь Іванович, ви так гарно все розказали. У кого є запитання? Нема, прошу провести голосування.
Литвюк Ольга Ігорівна за. Гринак Володимир Володимирович.
Все сказав. Ще не все сказав.
Даниляк Світлана Володимирівна відсутня. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Ще не все сказав.
Три за.
Три за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до наступного другого питання про хід виконання цільової соціальної програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки доповідає Ольга Рибій, начальник відділу культури міської ради. Прошу, Оля.
На ваш розгляд пропонуємо проект рішення про хід виконання цільової програми. І, е, власне, хочу сказати, що е, у нас всі заходи е, від початку повномасштабної війни були спрямовані на е, якраз проведення національно-патріотичного виховання молоді і дітей. І нашими закладами проведено було дуже велику роботу. Не хочу зараз перечислювати, бо дуже велика про у нас багато заходів. Тільки десь зупинячися, що ми щорічно проводимо заходи до пам'ятних і знаменних дат. Так само у нас є традиційні фестивалі, про які ви вже знаєте. Тільки хочу сказати, що, наприклад, фестиваль обласний, він проводиться в нас раз в два роки, він був проведений у двадцять третьому році, ну і плануємо у двадцять п'ятому. Також я хочу тільки акцентувати на таких великих заходах, які ми проводили. У двадцять четвертому році в нас був вже започаткований ще один Фестиваль мистецько-патріотичний «Чупринка Фест» у селі Пуки. Він проводиться в день народження нашого військового діяча, головнокомандувача УПА Романа Шухевича. Також з метою збереження і популяризації народних звичаїв і традицій в закладах культури ми долучаємо дітей до різних таких народознавчих годин, вивчення гаївок, проводення, проведення майстер-класів, пізнавальних заходів до Дня Івана Купала, Андріївської вечорниці, вертепи, маланки. Також в двадцять третьому році наша громада долучилася до дуже великої такої обласної мистецько-патріотичної акції «Незламна мужність поколінь», де представили дуже гарно свою громаду, і три колективи були представлені на в гала-концерті на завершення цієї акції. Проходила вона цілий рік. Також у двадцять третьому році у нас в Заланеві відбулося відкриття пам'ятної дошки українському військовому діячу генералу хорунжому УГА Осипу Микитці. У двадцять третьому році започатковано вишиту карту громади, презентували ми її в двадцять четвертому році, вже маємо результат. Також в двадцять четвертому році на День Незалежності ми започаткували ще одну таку ініціативу «Мандрівний проєкт «Моє село Краплинка України». Він у нас у двадцять п'ятому році продовжується. Якраз зараз ми проводимо майже в кожному старостинському окрузі, залишилося ще нам небагато. Також впродовж тих років і в нашій центральній бібліотеці проводиться дуже багато заходів з дітьми і молоддю. Я хочу наголосити, що такі постійні рубрики в нас вже є «Умова», «Мереживо вулиці доль», «Інший світ у проліт». Тут ми залучаємо дуже багато дітей, вони, їм цікаво такі заходи проводити. Хочу також наголосити, що Центральна бібліотека відновила свою видавничу таку роботу. Вони друкують і розповсюджують буклети, такі брошури. Також ви всі знаєте, що двадцять четвертий рік був проголошений на Прикарпаттю роком січового стрілецтва. І власна бібліотека відновила видання газети «Сині дзвіночки», які, власне, сто років тому започаткував наш земляк Микола Угрин Безгрішний. І в двадцять четвертому році ви, вони видали дві, два номери цієї газети. І, власне, ті номери були приурочені нашому січовому стрілецтву, видатним особистостям наших, наших земляків. І також там були поезії і творчі роботи наших дітей і молоді, і з різних наших сіл.
Також двадцять дев'ятого серпня ми теж долучилися до такої акції національно-патріотичного спрямування, це забіг «Шануй воїна, біжу за героя». І в нас щороку все більше людей долучається до цієї акції. Минулого року було більше ста людей. Також закладами культури проводяться благодійні ярмарки, аукціони, колядки, вертепи, маланки, де збирають гроші на підтримку наших Збройних сил України. І в двадцять третьому році ми зібрали сімсот вісімдесят шість тисяч гривень, в двадцять четвертому шістсот сорок п'ять тисяч гривень. Також хочу сказати, що освіта теж проводить багато заходів, оскільки програма наша і залучає освіту, і культуру, але вже багато Василь Іванович розказав. Я тільки хочу сказати, що в цьому в двадцять четвертому році було проведено відкриття року Всеукраїнської військово-патріотичної дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура», спортивні розваги, конкурси патріотичної пісні та строю. Також у двадцять четвертому році відбувся перший етап обласного конкурсу «Серцем єдиним ми Україна», і переможцями стали, стала команда ліцею Рогатинського ліцею імені братів Рогатинців. Також у двадцять четвертому році на Лісовій поляні було відкрито пластовий рік.
Чи номер один?
Це двадцять четвертий рік.
Так, добре, добре.
От, ем, і е, е, я вже <laughs> пластовий рік. Е, також проведено спортивні акції е, Свята Покрова. Е, на базі Рогатинського ліцею гімназії імені Володимира Великого відбувся вишкіл «Стрілецька слава». Е, також на фасадах в Заланівської та Липівської гімназії було відкрито меморіальні дошки нашим героям, випускникам цих закладів. Проведено також перший і другий етап обласної виставки стендових моделей військової техніки, присвяченої Дню Збройних сил України. Так само краєзнавчі експедиції, флешмоби, акції, зльоти, благодійні ярмарки «Разом до перемоги». Ну, вже сказав Василь Іванович за естафету єдності, яка проходила в закладах освіти. Так само вже десь згадували за рік Легіону січових стрільців.
Е, Відповідно, в нашій громаді теж був розроблений план заходів, ми його е, повністю е, виконали і провели всі заходи, які були заплановані. Також у громаді відкрито молодіжний простір «Без меж» в рамках реалізації проєкту «Віднова». Е, Діє в громаді молодіжний центр станиці Рогатин е, Пласту Національної скаутської організації України. Також е, у нас є ем, е, створено мережу пластових гуртків при навчальних закладах. Загалом станиця налічує сто п'ятдесят е, дітей. Також е, завжди е, Пласт щорічно проводить свої літні е, табори. Вони проводять е, теренові ігри, повстанські е, ватри, вони мандрують Карпатами. Е, Також проводять благодійні ярмарки, спортивні е, змагання на підтримку Збройних сил України, виготовляють подарунки «Таємний Миколай». Е, Також при молодіжному пластовому центрі діє клуб е, лідерів. Е, З третього по чотирнадцяте липня двадцять третього року проходив літній пластовий наметовий вишкіл військово-патріотичного табору «Без меж» у селі Кліщівна. І, власне, з цільової програми на цей табір було виділено кошти в сумі дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят сім гривень. Також в цьому році з програми було виділено сім тисяч гривень для дітей, для екскурсії дітей, які брали участь, які малювали роботи на аукціон, і для них було організовано екскурсію в художній музей міста Львова. У двадцять четвертому році теж на літній пластовий наметовий вишкіл табору у селі Липівка, де таборувалися наші пластуни, було з програми виділено кошти у сумі сорок дев'ять тисяч п'ятсот. Так.
У кого є питання до доповідача? Якщо нема питань, прошу провести голосування.
Галайчук Ольга Ігорівна за. Гривнак Володимир Володимирович.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Три.
Три за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до двадцять, до третього питання про затвердження <laughs> символіки села Помонята Рогатинської міської територіальної громади та положення про неї. Доповідає Ольга Рябій, начальник відділу культури міської ради. Прошу.
От, власне, враховуючи ем, лист старости Княгининського старостинського округу з метою збереження історичної спадщини і реалізації права села Помонята нашої громади на власну символіку, також враховували і висновки Геральдичного товариства, просимо тоді підтримати таку ініціативу і затвердити герб і прапор села Помонят і відповідно затвердити положення про опис та порядок використання символіки.
Ви маєте
Всі ознайомилися, так.
Я зрозумів.
Якщо нема питань, прошу провести голосування.
Гнатюк Ольга Ігорівна за.
Василь Іванович, як говорить, без палиці за.
Гривнак Володимир Володимирович.
А якби жеребійко говорить, то чисто так колискова.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Колискова.
Три.
Три за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Всім щиро дякую за участь в комісії.